Відома українська співачка Ірина Білик чекатиме настання двадцять першого дванадцятого дві тисячі дванадцятого у власному бункері. Вона його зводила спеціально до кінця світу під власним будинком. Про це повідомляють столичні ЗМІ. Зірка зустрічатиме апокаліпсис не сама, запросила шістьох друзів. Склала співачка і список, хто що має принести до підземелля. Свічки, консерви, туалетний папір влаштують таку собі вечірку. Відомі рівняни, хоча і не масово, та свої запаси також мають.
У мене в хаті завжди є сіль, сірники і свічка.
Та насправді відомий рівненський актор, директор облмуздрамтеатру Володимир Петрів у апокаліпсис не вірить. Каже, скептично ставиться до всіляких пророцтв.
До цього дня не готуюся абсолютно. Вже я готувався минулий місяць тому, казали, що завалиться площа театральна разом з театром. Я всіх запрошував на площу і там би, би танцював з усіма, не завалився, Богу дякувати, і вірю, що і двадцять першого числа все буде гаразд.
А от фотомитець Олександр Харват до кінця світу таки готується. Проте не скуповує свічки і консервації, ба більше, навіть бункер йому не потрібний.
Так, звичайно, готуюся. Це ж прекрасно. Kinets світу – це прекрасно. Це значить що? Це значить, буде народження нового світу. І буде мати надію, що світ стане кращим.
Хто-хто, а Галина Кульчинська своєю креативністю може здивувати будь-кого. Можливо, і бункер для рівнян підготувала.
Я вам кажу чесно, я до цього не відношусь ніяк абсолютно.
Та все ж розмови про апокаліпсис змусили замислитися заступницю мера загалом про логічність дій.
Kinets світу і е, всі масово закуповують сілі свічки. Я собі задаю так паралельно чомусь іншому питання. Якщо kinets світу, то це все. Ну, це kinets всього. До чого тут свічки, сіль і ще якісь речі?
Не зустрічатиме kinets світу двадцять першого грудня Володимир Хомко. Міський голова каже, просто в нього не вірить.
Подивіться, як люди в це вірять. Ну це просто жах. Не вірю. І навіть те, що казначейство не проплачує е, кошти, це теж не kinets світу. Все буде нормально. <laughs>
Натомість у деяких українських містах чутки про апокаліпсис зводяться до абсурду. За повідомленням в інтернеті, один із співробітників Запорізької АЕС попросив на двадцять перше грудня вихідний у зв'язку з кінцем світу. Як не дивно, кмітливий атомник свій відгул отримав. Анна Махно, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.